Я е, KOVINCHENKO Anatoliy Леонідович, учасник е, турніра е, пам'яті Загуляєва. Дуже цікавий турнір, і я маю честь приймати участь в цьому турнірі вже втретє. Е, Приїжджають багато учасників, ветеранів із усієї України. Е, Я особисто граю в категорії шістдесят плюс. Е, Категорія молодших учасників п'ятдесят плюс. І сама організація, я б хотів би відзначити, що сама організація дуже е, чудова. Е, спонсу- спонсорує її е, син Загуляєва. От, е, цікаві, красиві призи, кубки, медалі. Е, нагороджують учасників. Е, Турнір, е, я би сказав, дуже цікавий і такий привабливий. І з- кожен рік е, я от е, спостерігаю, що е, більше учасників е, приймають в цьому участь із різних е, міст України.